Тоталітарні режими дуже люблять демократію, але з однією важливою умовою. Голосування має бути одноголосним, згідно вказівок альфа-лідера. Не допускається навіть варіант «утримався». Це гарно показали у комедії «Смерть Сталіна», додивіться до кінця. Цю схему придумали, щоб замазати усіх в прийнятих рішеннях, створити ефект колективної відповідальності та ауру згуртованості навколо верховного лідера. Путін в дрібних питаннях допускає разномислія, це допомагає йому створювати видимість демократії. Але коли проти визнання анексії Криму проголосував всього лише один російський депутат, то він змушений був втекти із Росії. А пам'ятаєте, як Путін змусив усіх підтримати війну проти України на своїй Раді безпеки?
Я поддержу, предлож...
Говорите, говорите, говорите прямо.
Я поддержу предложение о э, признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение.
Це сто відсотків авторитарно-тоталітарна система. Ну і наостанок згаданий раніше уривок із забороненого в Росії фільму.
Проголосуем, кто за. Принято единогласно.
Кто? Кто за?
А, да, кто за?
Нет, а... ну, а я, я считаю, что ты справишься прекрасно. Да.
Принято единогласно.